Сьогодні день такий прекрасний, світлий, сонячний, як ти. Пройшов рік, вже двадцять перший, а нас ти радуєш завжди. Я пам'ятаю мить, коли світились очі мами, на світ цей народилась ти, маленька дівчинка, красуня, бешкетниця, розрада і втіха всій сім'ї. Я пам'ятаю ще з дитинства, якою хороброю була ота дитина, татова і мамина перлина. І в школі краща із найкращих, всім наставник і малюсінький боєць. Здаватись? Ні, то не твоя стихія. Ти мчиш вперед, немов той океан, а я собі, сестри, не можу кращої бажати. Ти перша, хто горнув до рук своїх, погладила плече і сказала: ой, не журись, таких, як він, багато, а краще ніжно посміхнись. Ти є подружка, яка не підведе, ти є наставник, який з собою у світле буття веде. І дорослі, і малі пишаються тобою, бо є герой у нас, це ти. Ти народилась і упала зірка, десь закотилась в Тересвянську річку за селом. Така яскрава, мов червона стрічка, що зав'язала первістка бантом. Ще немовля, безпомічне та миле, найперша радість для твоїх батьків. Моя сестричко, ти моя кровинка, моя найліпша подруга в житті. У тебе серце, мов палка жаринка, яка дає наснаги нам усім.
Олічка, я, моя сім'я і вся наша родина вітаємо тебе з днем народження. Звісно, бажаємо тобі здоров'я, віри в себе, бо ми віримо у тебе понад усе, від усього серця. І проведи цей день зі своїми батьками, подаруй їм любов, яку вони дарують тобі. І ми тебе дуже, дуже